Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Не за себе прошу, а за дитину. Господи, прошу Тебе, врятуй і збережи, помилуй раба Божого. Промовляємо ім'я дитини і пишемо у коментарях, щоб разом помолитися. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Дякую тобі, Господи. Хто живе під покровом Всевишнього, той в тіні Всемогутнього мешкає. Той скаже до Господа: охорона моя та твердине моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Бо він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної, він пером своїм вкриє тебе, і під крилами його заховаєшся ти. Щит та лук – його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе, і десять тисяч праворуч від тебе. До тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся, і відплату безбожним побачиш. Бо Господа охорону мою, Всевишнього, ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться. Бо своїм янголам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева і вужа ти наступиш, левчука і крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу. Зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє.
Господь моє світло і моє спасіння. Кого мені боятись? Господь твердиня мого життя, кого мені лякатись? Коли наблизяться до мене злодії, щоб жерти моє тіло, коли супротивники і вороги мої повстануть проти мене, вони спіткнуться і впадуть. Якщо військо стане табором проти мене, моє серце страх не охопить. Якщо війна спалахне проти мене, і тоді я почуватимусь у безпеці. Одного лиш прошу я в Господа, тільки того шукаю, щоб мешкати мені в домі Господньому всі дні життя мого, щоб споглядав я спокій Господа і поринав у роздуми в храмі Його. Бо Він сховає мене в помешканні своєму в день лиха, убереже мене під подолом свого шатра і здійме мене на скелю. Тоді піднесеться голова моя понад ворогами моїми, що оточують мене, і принесу я біля шатра його жертви з вигуком радості, співатиму і гратиму для Господа. Почуй, Господи, мій голос, адже кличу я, помилуй мене і дай мені відповідь. До Тебе, каже серце моє, шукайте обличчя моє, обличчя Твоє, Господи, шукатиму я. Не відвертай обличчя Твого від мене, не відкинь у гніві раба Твого, адже Ти був допомогою моєю. Не покинь мене, не залиш, Боже, спасіння мого. Хоча мої батько і мати полишили мене, але Господь прийме мене. Покажи мені, Господи, дорогу Твою, і стежкою справедливості веди мене заради ворогів моїх. Не віддавай мене на поталу супротивникам моїм, бо свідки неправдиві повстали проти мене і дихають насильством. Однак я твердо вірю, що побачу доброту Господню на землі живих. Надійся на Господа, будь мужнім і серце своє зміцни. Надійся на Господа. Свої очі я зводжу на гори, звідки прийде мені допомога. Мені допомога від Господа, що вчинив небо і землю.
Він не дасть захитатись нозі твоїй, не здрімає твій сторож. Оце не дрімає і не спить сторож Ізраїлів. Господь то твій сторож, Господь твоя тінь при правиці твоїй. Удень сонце не вдарить тебе, ані місяць вночі. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, стерегтиме він душу твою. Господь стерегтиме твій вихід та вхід відтепер аж навіки. На тебе я, Господи, покладаю надію, тож нехай не посоромлюсь повіки. Врятуй мене у своїй праведності, схили до мене вухо Твоє, поспіши визволити мене, будь для мене скелею пристановища, домом твердині, щоб врятувати мене, бо Ти моя скеля і твердиня моя. Заради імені Твого веди мене і керуй мною. Витягни мене з тенет, які вони для мене таємно розставили, адже Ти моє пристановище. У руки Твої я ввіряю дух мій. Визволи мене, Господи, Боже істини. Ненавиджу тих, що шанують марних ідолів. Я ж надію покладаю на Господа. Веселитимусь і радітиму Твоєму милосердю, бо Ти побачив моє пригнічення. Дізнався про скорботи мого серця і не віддав мене в руки ворога мого на поталу, але поставив мої ноги на просторому місці. Помилуй мене, Господи, бо тісно мені. Згасли від смутку мої очі, моя душа і нутро моє, бо життя моє згасає в журбі, і роки мої у зітханнях. Моя сила спіткнулася через гріхи мої, і кістки мої виснажилися. Через усіх супротивників моїх став я ганьбою для своїх сусідів і страхом для тих, хто добре знав мене, хто бачить мене на вулиці, тікає від мене.
Забутий я в серцях їхніх, немов померлий, став я, немов розбитий глек. Бо чую я наклепи від багатьох, жах навколо. Змовляються вони разом проти мене, задумують життя моє забрати. Але я на тебе надію покладаю, Господи, кажу я, ти мій Бог. У твоїй руці час мого життя, визволи мене від руки ворогів моїх і від тих, хто мене переслідує. Нехай засяє обличчя Твоє над рабом Твоїм. Врятуй мене в милості Твоїй, Господи. Нехай не буде мені соромно, що я до Тебе кличу, нехай соромно стане нечестивим, нехай замовкнуть вони в царстві смерті. Нехай оніміють вуста брехливі, що проти праведника говорять зухвало, пихато і з презирством. Які ж великі твої блага, котрі приховав ти для тих, хто боїться тебе, які ти здійснюєш на очах синів людських, для тих, хто надію покладає на тебе. Ти вкриваєш їх покровом свого обличчя від підступних змов людських, ховаєш їх у наметі своєму від лайливих язиків. Благословенний Господь, що з'явив мені дивовижну свою милість, коли я був в оточеному ворогами місті. Я ж сказав у тривозі моїй, я вигнаний геть від очей твоїх. Але ти почув голос благань моїх, коли я волав до тебе. Любіть Господа, усі вірні Його, оберігає Господь відданих Йому та відплачує сповна гордим. Будьте мужніми і зміцниться серцем, усі, хто на Господа сподівається.